Ви не забудьте і не забувайте, що цьому баклану залишилося трошечки часу, і його цим виродкам і єрмакам, бармакам, і всім тим москалям, і агентам ФСБ, які його оточують. Бо він зараз дуже патріотичний став, щоб ота Зеленка за нього там щось, блін, виступала. Ні-ні-ні-ні-ні. У мене є, блядь, національна гвардія. Тут національну гвардію вийти з пльотками, блін, вона розбіжиться, як ці, бля, як останні. Стільки є пацанів і братви, яка воювала, блін, та там їх перешугає, там соплива, соплива погань, блін. Всіх розігнати, взяти ту всю шарагу вивезти, блядь, і мусорські ті катафалки взяти, завести на зону до братви, закрити, блін, щоб їх там тримали, блядь, до Гаагського суду. Суда.